Добрий день, діточки! Вгадайте загадку. Хто живе в цьому прекрасному місці? Має хвіст, а не літає, має рот, але не розмовляє. І у річці я живу. Хто я, дітки? Так, я рибка. Вірно. Рибки – це мешканці води, бо вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею нам завжди щасливо, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово й для людини, і радіє вся земля. Вода потрібна всім, і людям, і тваринам, і комахам, і птахам, і рослинам. А для риб вода – це їх домівка, без неї рибки не можуть жити. Рибки є різні, і за кольором, і за розміром. Є великі, є маленькі, дрібненькі. Давайте оглянемо рибку. У рибки є голова, тулуб, хвіст та поплавки. Дітки, а як ви гадаєте, чим покрита шкіра рибки? Так, лускою. От сьогодні я пропоную намалювати чарівних рибок у їх домівці. Для роботи нам знадобиться затонований папір та різнокольорові олівці. Спочатку ми намалюємо голову, тулуб та хвіст у рибок та плавнички. Одна рибка, друга, третя. Ось рибки в нас готові. Потім чешуя, Тепер малюємо водорощі зеленим кольором. Так. І розмальовуємо рибок наших. Домальовуємо камінці. Так. Та дріб-, маленьких дрібненьких рибок. Діточки, ось які рибки вийшли у мене. Бережіть природу, водойоми, і тоді ви завжди будете милуватися красою, дарованою вам природою. Роботи. До побачення!